Я Наталія Пиріг, родом з Одещини, мені п'ятдесят чотири роки. До повномасштабного вторгнення я працювала соціальним педагогом в ліцеї. І саме більше мотивації моєї було, є і буде, це моя родина, це мої діти, мої онуки, які е, навідріз відмовилися виїжджати за кордон. Це були і є мої досить зрілі батьки. Коли обстрілюються наші е, учбові заклади, цим ворог хоче вбити нашу національну ідентичність. Він хоче вбити наш український такий дух, тому що їм не потрібні освічені, мислячі молоді люди. Їм потрібні неосвічені раби. Хочу звернутися не тільки до своїх учнів, а до всіх молодих людей України. Навчайтеся, здобувайте знання, тому що ви еліта, ви майбутнє нашої країни. І вам відбудовувати нашу країну, яку кров'ю та власним життям здобувають наші герої-захисники.